Щорічно, традиційно розпочинаючи з 2017-го у День міста Дніпра, у його центрі проходять всеукраїнські змагання з воркауту за участі найсильніших вітчизняних атлетів, як данина тому, що саме тут свого часу стартував міжнародний рух і напрямок спорту, що поєднує у собі гімнастику та елементи фітнесу, які виконуються на вуличних майданчиках. Звітний турнір Кубка України серед професіоналів, який проходив в історичному середмісті мегаполісу на оновленій красивій Успенській площі, виключенням не став. Більше того, він виявився наймасовішим у поточному році, адже на ньому зібралося понад 200 атлетів з 20 міст держави, які продемонстрували сталевий дух та динаміку покращення результатів у порівнянні з попередніми весняними.
Щорічно ми проводимо ці змагання з 2019 року кожен рік у центрі міста. І атлетам це дає змогу демонструвати, що Дніпро є спортивною столицею, тому що зараз можна побачити, що спортивних заходів взагалі по країні дуже мало. І це потрібно як кисень. Тому вони приїжджають, і тому це масово, і тому це доступно, тому що треба просто приїхати, зареєструватися і виступити.
Дуже крута локація, дуже сучасна локація в цьому році. Це новий сквер, де ми встановили подіум для воркауту, для проведення змагань. Увечері буде дуже багато глядачів та дуже круті батлі серед спортсменів. Всі отримують по фіналу змагань крутезні подарунки від управління спорту та Федерації воркауту.
Андрій Афанасьєв приїхав на змагання з сусіднього Запоріжжя. Попри те, що він відносно недавно пристав до занять воркаутом, так захопив, навіть запалив юнака, що атлет поставив собі за мету від турніру до турніру прогресувати і покращувати результати, тим паче, що має реального суперника, якому поступився минулоріч, посівши друге місце серед професіоналів. Нині у Дніпрі Андрій планує реваншуватися і стати переможцем.
Приїхав з настроєм перемагати, тому що того разу були мої перші змагання. Я зайняв друге місце, але цього разу хочу зайняти перше місце. Тому я постійно писав хлопцю, який зайняв перше місце, щоб він приїхав на ці змагання. Ми з ним постійно йдемо разом. Я дивлюся, скільки він робить, він дивиться, скільки я зроблю. Тому у нас боротьба йде зараз і ще буде.
Натомість Костянтин Кулик з Дніпра у рідному місті вирішив свідомо не форсувати події. Виконавши програму мінімум навесні, влітку він дав можливість собі трохи перепочити і практично не тренувався. Зрештою, від такого яскравого свята і високого рівня змагань, тим паче вдома, втриматися не зміг і виступав на них у власне задоволення.
Я до цього чемпіонату не дуже готувався, бо було літо, брав перерву, але займався вдома та працював і підтримував форму просто. У ці змагання я не збираюся себе перевершити, бо я виступав на професіоналах у цієї весни, а на ці змагання я прийшов заради емоцій та опиту.
У підсумку 10-годинні змагання Кубку України виявили і засвітили нові імена чемпіонів, серед яких навіть був підтверджений рекорд Гіннеса у номінації «Силові виходи на дві руки», а саме 32 повторення атлетом з міста Червонограда Львівської області Павлом Костєвим. Зрештою, кожен учасник турніру, як мінімум, намагався не тільки тримати планку власного результату, але і нарощувати його, що, звісно, стало своєрідною нагородою і задоволенням. Наразі переможці і призери у номінаціях були удостоєні медалей, призів і подарунків від управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та Федерації стріт-воркаут України. На завершення було традиційне фото на згадку на загальну світлину про черговий всеукраїнський турнір серед професіоналів до Дня міста Дніпра 2024.